Всім привіт! Покажу, що я отримав наступне на замовлення, і розкажу, що це. От це от зразки такі. Замовник прислав. Це, от, напевне, копія вже була зроблена. А це от сам оригінал. Він уже, бачите, такий білий, тому що деталь була відсканована. В процесі сканування завжди наносимо такий спрей, який покращує сприймання сканером деталі. От. Це така от заглушка в диск автомобільного колеса <clears throat> з написом CABO. Тут ось є також номер цієї заглушки. Отак от вона виглядає. Одразу я помітив, що тут є пошкодження. Це пошкодження намоделювали, відновили. От. Загалом такий, от, ну, він такий, бачите, хромований колір має. От, ну, на жаль, хромування ще не освоїв, не планую поки що це робити. Поки що з 3D-друком треба розібратись. От, в результаті деталь була відсканована. Як бачите, ось оцей домоделювали цю частинку. <clears throat> І ось така деталь вийшла. Таких 4 штуки видрукував замовнику, і скоро це все поїде до замовника і буде кататись та не ламатись. Якщо вам теж потрібно щось таке виготовити, копію або ж зробити по кресленню, все це можемо зробити. Мої реквізити в описі під відео для замовлення. Також виконуємо роботи по скануванню, моделюванню, все під ключ. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуйтесь на мій канал і катайтесь, не ламайтесь.